Добрий ранок. Всім привіт, друзі! І слава Україні! Героям нашим слава! Так, сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні я буду пояснювати, що таке станок на 5 блоків і на 3 порожнини. Тому що, як ви побачили, є станок на 3 порожнини одинакових. І є в нас станок на 3 порожнини з центральною вузькою. Так, і в сьогоднішньому відео буде дві перевірки двох станків. Один станочок ми перевіримо, покажу точніше перевірку на надвірну, який поїхав, і другий станок, який поїде для Івана з Франківщини, але він поїде на Вінницю, ну то неважливо, от, з Франківщини. Коротше, і ми з вами трошки поговоримо, який же ж блок, ну, кращий. І ви напишете в коменті, який би ви взяли блок. От, той чи ось цей. Це станок у нас, який ми робили для Євгена на Полтавщину, ви знаєте. От, він у нас поки що досі стоїть. Ну, це нічого такого. От. Коротше, дві перевірки, плюс покажу трошки по будівництву. Якось так. А, і ще покажу, що готово на наступні там станочки, там щось он стоїть. От, і там щось лежить. І задиктую, мабуть, в кінці відео про чергу. Ну, якось отак. Накопичилось всього. От. Основне запитання, який блок краще, на 3 порожнини одинакових чи на 3 порожнини з центральною вузькою. Поїхали. Дивіться, отакий чудовий станочок у нас получився. От. Станок на 5 блоків, на 3 порожнини в кожному блоці і центральна вузенька. От. Поїхали, робимо перевірочку. Так, друзі, заколотив я суміш. От. Вона у нас така трохи сухувата. От. Але я думаю, більш-менш все вийде у нас адекватно. От. Це у нас гранвідсів плюс цемент.
Натискаю, як завжди, нижній вібратор. І ще разок. Після того, як я бачу, що вже суміш моя не просідає, тобто я вібрую, а вона вже все, ну фактично стоїть на місці. Тільки після того я забираю залишки. Як працюєш на станку, спинка рівненька, хода рівненька, і рівненькою ходою пішла, пішла. Ну, коротше, це вам не раком стояти. Так, опускаю прижимку. Вібрую до тих пір, поки не всядеться на обмеження. Тільки-тільки дійшла до обмежень, все, відпускаю кнопки і піднімаю. Верхній вібратор плюс нижній. Все. Готово. Супер. Гран відсів блок. До речі, хтось каже мучка. Мучка. От, друзі, мучка – це подріблений матеріал. Це може бути пшениця, може бути кукурудза, от, може бути і гранітна крошка. Тому, коли ви кажете, можна робити з мучки, ну, мучка – це просто подріблений матеріал. От. А він може бути і вапняк, і граніт, і ракушняк.
Ну, коротше, зрозуміли, так? Що таке мучка? Супер. Супер, чудовий блочок вийшов. От, вони тут постоять, застинуть. Якось так, все чудово. Все як завжди, нічого нового. Друзі, а тепер перевірочка станка на надвірну. От. Він 5 блоків, 3 порожнини, але 3 порожнини одинакових. Поїхали. Так, друзі, ну що ж, перевірка станочка, який поїде в місто Надвірну, для замовниці Марії. Марія, вам привіт. Так, станок в нас на 5 блоків, 3 порожнини в кожному блоці. Ми такі робили і не раз, а багато разів. О, два вібратора, тобто один вібратор стоїть знизу. От, хто не бачив, бо питають, а де ж другий вібратор. От якось так. Дві кнопки на включення, нижній вібратор, верхній вібратор. От, є в нас, хто не бачив, обмеження для висоти. Тобто, коли в нас прижимка стала наприклад, на нашу суміш, вона стоїть ось в такому положенні, от бачите? І потім просідає, просідає і доходить до обмежень. І там виставлено приблизно на блок 19 см. От. Ну і, звичайно, можна підрегулювати. От. Або одну сторону вище, нижче, або іншу. Як вам буде зручно. От. Ну і плюс наша прижимка має от 4 болти. От, ми можемо підложити шайби і опустити всю прижимку, наприклад, назад. От, тобто задню частину опустити, якщо туди підложити шайби, або передню. От, це вже для більш тонкого та точного регулювання, яке проводиться вже під час роботи. Ну, потрібно зробити десь близько 4-5 ударів. От. А це близько 20-25 блоків. Піднімається все однією рукою, все чудово. Так, таке заколотив я суміш пісок-цемент, пісок річковий, от, трохи з бур'янами, трохи з паличками. От, ну, посолив, поперчив, все як завжди. І навіть трошки оставив на потім. От, покладу в холодильник. <laughs> Ну, поїхали, друзі, перевіряємо.
Все. Яка фактура, який сюжет. Ну, талантіще. Не впізнаю вас. Як там в кіно? Віктор... Ні, Смактуновський, да? <laughs> Супер, супер. Друзі, це річний пісок, крупне зерно. Крупне зерно. Ну, звичайно, там трохи з бур'янцями, трохи напил фарби, але все чудово. Ми ці блоки залишимо тут до завтрашнього дня. Завтра починаємо наступний станочок. От. Супер. І, до речі, блоки ці через пару днів я, звичайно, покажу. От, що до чого, ми їх там піднімемо, поскладаємо. От. Ну і, звичайно, потім покладемо на наше будівництво, куди вони дінуться. Так, друзі, пройшло 2 дні. І що ми маємо? Дивіться. Отак. Отак. Отак відлипають наші блоки. Зараз ми ці блоки кладемо на нашу тачку і веземо на ту ділянку. От. На блоках вже можна танцювати спокійно, без усяких проблем. От такі справи. Так, друзі, подивились перевірку станка червоненького. От, замовниця замовила такий колір. От, на надвірну. Значить, робіть висновки, пишіть комент, який вам подобається більший блок. Такий на три порожнини одинакових, от, чи на три порожнини з центральною вузькою. От. Що я хочу сказати, який мені подобається? Мені подобається на три порожнини з центральною вузькою. Чому? Тому що як одиниця виробу, якщо брати і той блок, і той блок, вони на собі навантаження витримують абсолютно одинакові. Але коли ми кладемо стіну, Блок, там, де три порожнини одинакових, от, має не всі несучі стіночки. Не всі. Тобто там несучою стіночкою є ота стіночка, яка 39, і друга, яка 39, і тільки одна поперечинка попадає на нижній ряд блоків. Наприклад, якщо ми блок беремо на три порожнини з центральною вузькою, там у нас співпадіння йде 100%. Тобто верхній ряд співпадає на нижній ряд. І там всі абсолютно стіночки є несучими. Але практика показує, що у нас люди звикли на блок на три порожнини і для продажу, як правило, беруть на три порожнини одинакових. Просто в нас одні звикли до цього, а інші не можуть пояснити, обоснувати, чому ж так, чому той блок буде краще. І блок на три порожнини з центральною вузькою, от, має дві порожнини квадратних, які співпадають, уявіть собі, з нижніми рядами, з верхніми. Тобто, якщо пробиваємо там донишко, ми можемо вставляти туди арматуру, а можемо різати цей блок, ну і заливати колону, а можемо різати цей блок на дві частини, тобто навпіл перерізаємо, от, пробиваємо донишко, і в нас виходить блок для вентиляції. До речі, там порожнини в найтоншій частині 110 мм. Тобто це 11 см. На секундочку. А якщо робити дві вентиляції, вам цього вже буде більше, ніж достатньо. Так що якось отак. От, думайте. Друзі, не забуваємо гарненько помити станочка, так? І перевертаємо його на задню частину. І тут все вимиваємо, витираємо і змащуємо. Все. І на наступний день станок зранку готовий працювати. Коли йдете на обід, миємо станка і йдемо на обід. Так, друзі, станка я відправив. Ці блоки взяв ще трошки помочив. От, тому як підлога дуже суха. <clears throat> Так, ну що далі? А далі в нас, дивіться, наступний станок буде теж аналогічний. О, це в нас Володимир, Одещина. Володимире, вам привіт. Матриця, ну, майже готова. І там деталюшки всі готові. От, якось так. А, і ще один станок на Славянськ поїде для Романа. От, Романе, вам теж привіт. Значить, дивіться, станок буде на 5, точніше на 6 блоків і 6 порожнин у великих блоках.
Так, ну давайте отак от. Дивіться, конкретний ось блок. От, хто не бачив. Отаких от 4 порожнини. І плюс 2 отаких вузеньких. От якось поставлю. От так. От. От дивіться, отакий буде блок. Суперовий блочок. Ми багато таких станків робили. От. І тут два напівблока 9-сантиметрових. Це теж суперовий варіант. <clears throat> Якось так. Далі я буду показувати про будівництво і покажу, де я приміняю ці дев'ятки. Суперова тема. Зараз все покажу. Поїхали. Так, друзі, ну що по будівництву? Дивіться. От. Залитий вже армопояс між першим та другим поверхом. Отак зараз все виглядає. Залитий він буквально сьогодні. От, там ще он мокрі п'ятна видно. От якось так. Перший поверх, ну, майже готовий. Чому майже? Тому що одного перестінка внутрі ще не вистачає, а він якраз несучий. Так, ну і дивіться, ось дев'яточки. Ось, наприклад, перемичку я відливав самостійно. От, і зверху дев'яточки плашма. Я їх положив і, ну, спочатку порожнини закидав, а потім положив. От. Суперовий варіант, і там аналогічно. Перемички я висотою заливав 9 см. Якраз супер. 9 перемичка, 9 см на півблок. Чудово. Немає проблеми. І далі в мене з 9-сантиметрових блоків. Ось вони, будь ласка. <clears throat> От. Далі з 9-сантиметрових цих блоків ми будемо викладати перестінки, от, на санвузол. От такі справи. Ну, як ви бачите, от все якось так. Ось арматура виглядає іще для оцього перестінка, який буде, ну, майже по центру. Майже. От, тобто тут він буде проходити. Тут ще такі пройоми будуть здоровезні, що то перестінка там фактично і нема. От якось так. На гаражі аналогічно. Гараж вже ніфіга собі.
Гараж такий вже, друзі. <laughs> Скоро тут будемо працювати. <laughs> Отак він виглядає весь. Супер. Супер. Нічого не скажеш. Хочеться зробити в цьому році. Але це тільки хочеться. Ну, то таке. Побачимо, сказав сліпий. <laughs> Так, ну по будівництву тут все так. Повільно, повільно, але от рухається. Зараз задиктую про чергу і на цьому все. Так, друзі, швиденько про чергу. Наступний станок Володимир, Одещина, потім Роман, Славянськ. Потім в нас Даумантос, Литва чи Латвія. Потім Едуард, Херсонщина, потім Всеволод, Яготин, Микола, Львівщина, Вадим, Закарпаття, Олександр із Штатів. От, якось так будемо відправляти станок на Штати. І в нас іще один станок замовила замовниця Інна з Херсону. Якось отак, друзі, ви всі в черзі, от, все, рухаємося далі. Поступово, поступово, от, все буде Україна. Так, ну що, всім бажаю здоров'я, натхнення, бережіть себе, от, бережіть своїх близьких, допомагайте одне одному, допомагайте Збройним силам. Все буде Україна. Всім пока-пока.